Мабуть, ви вже всі здогадалися, що сезон цієї весни, цього літа зі мною, Мегаолею Мегамолі, я завершую. І я вирішила зробити це так гучно, аби усе місто про це почуло. Сьогодні мене у цю путь проводжають справжні чоловіки на ось таких залізних конях. Я пропоную познайомитись із головним у цій компанії. Прошу познайомитись, Борис Васильович, я МегаОля в Мегамолі. Розкажіть, будь ласка, як давно ви їздите на мотоциклі?
Ну, пока мотоциклы были, то до тех пор ездил, и с тех пор ездил.
З якого віку? Розкажіть. Тобто 50 років ви за кермом. Ну що ж, а я поїду на цьому білому, прекрасному, ось такому лімузині кабріолеті.
А на чем вы поедете? А, открытое авто.
Не знаю, як це назвати.
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну. Свою родину, свою сім'ю мені є.
Отож, я МегаОля в Мегамолі завершую сезон у прекрасному кабріолеті зі мною компанії мотоспільнота Вінниччини. Хлопці, я вам дякую окремо. І що я можу сказати, побачимося вже в наступному сезоні. Буде так само цікаво, феєрично, яскраво і, звичайно, по мегамольному. У-ху!
Так, я люблю Україну. Я тут народився і тут хочу жити. Так, я люблю Україну. Сильно люблю і буду любити. Так, я люблю Україну, свою родину, свою сім'ю. Мені є що втрачати, і є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.